Шини Orium Touring сто сімдесят п'ять сімдесят R тринадцять, індекс швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину, клас енергоефективності рівень D, клас водовідводу рівень С, тобто середній показник, та рівень шуму шістдесят вісім децибел, що каже про те, що шина досить безшумна. Малюнок протектора направлений, тобто ялиночкою будуть, буде вода відводитися такими гострими цими з п'ятна контакта. А центральний акваканал закритий, це для покращення, для покращеної курсової стійкості. Шин, сам протектор по собі досить універсальний, тобто можна десь і трохи заїхати на легке бездоріжжя, на рибалку, наприклад. Боковина м'яка, Orium – це група компанії Michelin, їхня бюджетна лінійка, виробництво Сербія. Така ось шина.